Пронто, пронто, мої кохані, як ви? Зараз на картах Таро подивимось, які події дуже стрімко увірвуться в ваше життя. Дівчата, я дуже щаслива, що ви у мене є. Дуже багато хто з вас повторно задає мені запитання або розклади з тих чи інших тем. І ви знаєте, яка наснага, коли я ж не перевіряю, що ви там раніше питали, що я там вам раніше казала, бо в мене немає часу на це, поки помішу карти, не переживайте. І що стрімко, дівчата, щось якась тайна, якісь страхи, щось ви щось не знаєте, якась є оборотня сторона у вашому житті. І дивіться, і коли ви мені пишете, вау, там якісь питання, а потім пишете: HANNA, ви знаєте, що ви сказали те, на що я заказала амулет, що це станеться. Дівчаточки, заказуйте амулети, це правда, роблять вищі сили, це не я, я тільки провідник цього всього. Все буде Україна, відповіді на запитання, особисті розклади. І так, що стрімко вірветься у ваше життя, я весь цей розклад думала про вас. Дивимось. Боже, ви така класна жінка, у мене стільки таких жінок до мене звертаються. Я коли роблю розклад, мені наче здається, що я вашу енергію сама наповнюю. Дев'ятка пентаклів. Ви жінка, у якої є гроші. Нехай у всіх у вас будуть гроші, дівчата, і це можливо. Робіть амулети таке. І ви можете самі собі дозволити купити платтячко, зробити масажик. Все, що ви хочете, ви можете собі дозволити, вам навіть чоловік для цього не потрібен. Це так круто, дівчата. І що стрімко увірветься? Нарешті ваше життя увірветься. Ось король жезлів. Це дуже сексуальна людина. Але це непогано, дівчата. Якщо чоловік розуміє свою сексуальність, то не треба цього боятися. Це людина, яка ставить мету і йде до неї. Чи не такий чоловік потрібен ось такій жінці? Тільки такий, бо вона сама така. Це чоловік, який енергійний, він як чародій. Тому така людина йде до вас і перемога. Тобто ви вдвох і перемога. Ви бачите? Дивимось далі. Боже, слава Богу, карти зразу кажуть, що і як. Ви будете на коні, вам ще будуть інші заздрити люди. І дивіться, у вас є зараз вибір шляху. У вас щось було в житті, що пішло від вас. Причому в один момент це башня була. Через обман. Хтось вас хотів обманути, хто ж це? Він не давав вам почуття. Зараз він у відлюднику. Це оцей принц, дівчата, принц чаш, який не король, який не діяв, як потрібно. Ми знали, чи любите ви його. Все буде по справедливості.